є бабуся кісто років, яка хоча шумна подія щось бігала і хрюкало. Знаєте, я в селі, і мені якби зрозуміло бажання, особливо тих людей, які в серця прийшли працювати. Але Віктор Бронюк не просто розуміє, він діє. Тому разом з нашою знімальною групою вирушив на ферму. Асортимент тут, хоч греблю гати. І крихітні рожеві поросятка, і величезні поважні кнури. Вибрати є з чого. Ми ж би обрали той товариш да, до нас повернувся да, задом <світ> на цей, да? з відкушеним вухом. І він соромиться, йому на камеру не звик працювати. Кабанчик виявився з характером. І з хорошим апетитом 162 де там це вже не поросятка, це вже в принципі така вже повноцінна свиня. Така повноцінна свинка заважила на 4,5 тисячі гривень. Ми там домовлялися, рахуємо раз, два, три. Далі подарунок прикрасили червоним бантом і повезли у село Кобищу на Чернігівщину. Так, тут десь має бути бабуся Галя. Добрий день. Добрий день, мене Вітя звати. Дай -дай. Я чув, що у вас є мрія. Ви хочете, щоб у вас щось по подвір'ї рохкало, бігало, да? від поважних гостей бабуся Галя спочатку знітилась і засоромилась. Я шию, все зображаю. А тут трохи я розстрілялася. Та Робачку. не все нормально. Мені дуже приємно, що у вас в 100 років ще є мрії. Так що, хлопці, заводьте. Від живого подарунка Галина Антонівна аж розцвіла і все не могла надякуватися благодійнику. Ну що, подобається? Дуже красиво. Ви, ви щасливі? Дуже красиві. Дуже я довольна вам. Дуже благодарю. Хай кузине штукація вам було приємно. Дякую. Я вам теж буде на користь, хай росте. Я ж люблю. Ой, вічечко. Спасибо Будьте моя. здорові! Дуже, дуже вдячний, дуже.